У нас виникла пожежа десь приблизно півдесяти. Спрацювала пожежна сигналізація і ми побачили задимлення на 13-му поверсі. І ми оперативно викликали службу порятунку 101. Оперативна служба, треба відмітити, прибула дуже оперативно. На час виникнення пожежі ми знаходилися всередині. Почули, що спрацювала сигналізація. А по приїзду рятівників, ми з колегами в їх супроводі вийшли з будівлі. На пункт зв'язку частини поступило повідомлення про виникнення пожежі в будівлі Галицької академії по вулиці Вовчинецькій. До даної пожежі за підвищенням номеру виклику залучено всі підрозділи Івано-Франківського гарнізону. Прибувши до місця перших підрозділів, по зовнішнім ознакам було видно густий чорний дим з верхніх поверхів відповідно будівлі Галицької академії. На місці пожежі створено штаб пожеж сформовано три оперативні дільниці. За допомогою планок газодимозахисної служби організовано гасіння, а також найперше рятування та евакуацію обслуговуючого персоналу об'єкту і забезпечено гасіння пожежі в тих розмірах, які вона набула на час прибуття перших підрозділів.